Токматський напрямок залишається ділянкою, де сили оборони України докладали найбільше наступальних зусиль. Туди скеровували новостворені підрозділи оснащені переданою західною бойовою технікою, і саме там були найбільші територіальні здобутки українського війська у літньо осінній період. Водночас і окупанти тут не полишають спроб контратакувати, повернути втрачене в районі роботиного ворог прагне. І тепер саме туди до українських воїнів зі 118-ї механізованої бригади вдалося дістатися. знімальній групі кореспондента ТСН Олександра Моторного майже на Україну підемо там по цій вулиці через поле і ще метрів 800 кіло. Повзмертву бойову техніку у суцільній темряві вуличками розтрощеного села, вслухаючись у простір навколо. Рудий скеровує нашу групу до переднього краю. На півшляху мерші доводиться пірнати у підвал. На поверхні за околицю роботи там, де колись була лісосмуга. Нині лінія бойового зіткнення. Життя і смерть одної лісосмуги. Одної з тисяч. Лісосмуга, коли перший раз зайшли, там було зелено і було нам де ховатися, а викасили повністю. Від неї вже нічого не залишилось. Там ну, навіть дерев немає. Спокійно поговорити на свіжому повітрі. Жартують воїни 118-ї. Навряд чи вийде, та й краще кажуть, не пробувати. Павук зізнається особисто знайомий із кабом. Коригованою російською авіаційною бомбою. Чим летить? Ну лети так летить, бог я знає, куди він летить. Чисто, я дядьки, побачить, він впав, я перевернувся на живіт. Ну, мене хтось по лівій задниці так гарно приложив. Не такі потужні, але геть непередбачувані ворожі fpv дрони останнім часом летять у бік українських позицій. Трапляється, що навіть вночі випадки в нас були, що нічні дрони уражали наших. Підерська шка не спрацювала. Загалом розповідають українські військові сюди летить цілодобово. Все, що тільки мають у своєму арсеналі московити, все що в них є, то все ми, ми все на собі. Всі освіщають безграничний запас боєприпасів і вони не жаліють. Немає такого дощ, непогода. Виходні, невихідні. Ночі то вони ще плотніші, ніж напри вдень. Не так вони насипають, як вночі. Під ногами сотні ворожих протитанкових та протипіхотних мін. Тут дуже все. Просто все. Міни під не жаліють. У них, на жаль, їх багато. Це ж, власне центральна вулиця селища роботи. Направда те, що від нього залишилося. Упродовж останнього тижня московити не раз і не два заявляли про те, що вони нібито мало не відбили роботи. Але як бачите, от ми зараз в ньому, що правда, час до часу і свистять снаряди, і вибухають тут. І за околицею у бік Новопрокопівки прокопівки спалахують короткотривалі, але дуже щільні стрілецькі бої. Стрілецький бій, що спалахує за околицею роботи. каже Лемберг то зазвичай чергова спроба окупантів наблизитись до української лінії оборони. Група 4-6 чоловік. Дуже сильний туман, коли дрони можуть не літати. Вони самі більше всього, що я так розумію, коригують по координатам, підкориговують, по радіостанції. Йдуть такі атаки невеликими групами піхоти. Чужинці влаштовують по кілька разів на добу. А надто коли над передовою на Запоріжжі стелиться туман. Регулярно вони намагаються свої позиції віджати. В основному арт, арт міномети, тоді групи пробують зайти, але ну в них не вдається цього зробити. Максимально стараємося все держати. Потужніші штурми за допомогою бронетехніки московити зазвичай розпочинають у темряві і дуже часто трапляються під час бою на зустрічних курсах. Коли наші були наступальні дії, в них були контрнаступальні дії, вони під обстрілами просто летіли в наші окопи, залітали цю московицьку БМП 3 українські протитанкісти спалили під час одного з останніх ворожих механізованих штурмів з дистанції у кілька десятків метрів. Спалили разом із десантом та екіпажем. Далеко за межею села вони навіть не підійшли до нього за пагорбом. Там є декілька позицій, за які постійно йде боротьба. Лінія фронту твердять воїни 118-ї механізованої, як і раніше проходить значно південніше роботиного. З передової на Запоріжжі. Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. ТСН 1+,1. марафон. Єдині новини.